Луцькі школи на триденній дистанційці. У чому причина? Волиняни відзначають День Соборності. Щоправда, заплановану урочисту ходу мусили відкласти. У Луцькому виші лунали оплески на честь випускників. Деякі з них були у військовій формі. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю і почну випуск з масштабної ДТП. У центрі Луцька зіткнулися три автівки. Аварія сталася на проспекті Волі надвечір. На перехресті біля ЦУМа зіткнулися Нісан, Фольксваген та Ауді. Патрульні встановили, що водій Фольксваген Пассат їхав так, що не зумів вчасно зупинитися, коли виникла необхідність. Не зумів й об'їхати іншу автівку. Як наслідок скоїв зіткнення із Нісаном, а також по інерції з автомобілем Ауді А7. На щастя, постраждалих немає. На театральному майдані Луцька з нагоди Дня Соборності, який відзначаємо сьогодні, представники влади та громадськості вранці поклали квіти до стели «Герої нескореної України загинули за єдність України». Вшановували всіх полеглих, які віддали життя за незалежність України хвилиною мовчання. Разом виконали гімн. Сьогодні ж у центрі міста запланована і традиційна хода до Дня Соборності України та формування ланцюга єднання. Щоправда, через оголошену тривогу початок акції з 13-ї години відтермінували на пізніший час. Деталі з цієї події у нашому вечірньому випуску. Через хвилю повідомлень про замінування шкіл Луцька учнів та вчителів з понеділка відправили на дистанційне навчання. Про це у коментарі 12 каналу повідомив головний освітянин міста.
Провели нараду зараз з керівниками закладів освіти щодо того, що є в нас відповідна безпекова ситуація, у нас повідомлення про мінування і тому подібне. І прийнято рішення було про те, що керівники будуть зараз пропонувати на педагогічних радах, які будуть проводити в форматі дистанційному, пропозицію щодо переводу на 3 дні в дистанційний формат.
Школярі та вчителі навчатимуться вдома 22, 23 та 24 січня. Чи повернуться вони за парти 25-го, залежатиме від безпекової ситуації. Нагадаємо, впродовж попереднього тижня на електронні пошти поліції та шкіл надходили повідомлення про замінування низки навчальних закладів. І минулої суботи призупиняли навчання у 7 школах. Як зауважували 12 каналу в поліції, листи про замінування надходять російською мовою, надруковані з безліччю помилок. Звідки саме їх надсилають, досліджує кіберполіція.
На нашу думку, такі повідомлення – це один з методів ворога дестабілізувати ситуацію в Україні. Ми закликаємо дітей, батьків та вчителів зберігати спокій, не поширювати фото та відео з місць, де відбуваються ці евакуаційні заходи.
Сумна звістка прийшла у Маневицьку громаду Волині. На війні загинув уродженець села Троянівка Михайло Вознюк. Чоловік проживав у Кременчуці Полтавської області. Там одружився, звідти пішов на війну, з якої повернувся у домовині. Захиснику було лише 31 рік. Він був старшим сином у родині Семенюків. Всього у батьків 4 дітей. Також у військового залишилася дружина. Ми висловлюємо співчуття родині. Вічна пам'ять захисникові.
А от у Луцькому національному технічному університеті вихідними лунали оплески. У стінах вишу урочисто відраховували студентів, вручали дипломи випускникам магістратури. Цьогоріч таких ЛНТУ має 1250. Деякі випускники замість мантій були одягнені у військову форму. Більше деталей у нашому сюжеті.
У Луцькому національному технічному університеті сьогодні майже цілий день звучали оплески. Близько 6 годин у стінах вишу урочисто відраховували студентів, вручали дипломи випускникам магістратури. Цьогоріч таких ЛНТУ має 1250.
Ви сьогодні залишаєте наш університет, але в кожного в біографії буде стрічка. Закінчив Луцький національний технічний університет. Повірте, ви будете цим пишатись.
Наша знімальна група потрапила на вручення дипломів випускникам факультетів аграрних технологій та екології, архітектури, будівництва та дизайну, митної справи, матеріалів та технологій.
Мабуть, вам більше шкода йти від нас, ніж нам випускати. Чому? Через те, що ми розуміємо, що ці інженерні спеціальності, які наш технічний університет випускає, сьогодні дуже затребувані є на ринку праці. Сьогодні є дуже затребуваними в Україні.
Про те, що аграрна спеціальність затребувана в Україні, не з чуток знає бізнесмен, засновник компанії «Волиньзернопродукт» Євген Дудка. Він, до слова, теж випускник цього вишу, щоправда, закінчив його, коли той ще називався Луцьким індустріальним інститутом.
Ми з того покоління, які були жовтенятами, піонерами, ми пережили буремні 90-ті, 2000-ні, бурхливі. Ми пережили не одну політичну систему, не одну політичну владу, ніде не вступили ні в яку партію. Ми були прагматично віддані своєму колективу і прагматично віддані своїй справі.
Вітаючи магістрів, бізнесмен розказав, що серед його найближчих людей і найвідданіших колег – випускники саме цього університету.
Це на сьогоднішній день моя дружина. Вона була сама класна, сама розумна на факультеті. Це був мій життєвий бонус. Ось людина, яка сьогодні очолює нашу компанію, наш CEO Сергій, і хлопець на сьогоднішній день, який виїхав за кордон ще 8 років назад.
Треба сказати, що чимало магістрів ЛНТУ сьогодні замість мантій одягнені у військову форму. Тому із понад 10 випускників магістратури, які до того ж є військовослужбовцями ЗСУ, на вручення дипломів із фронту змогли приїхати лише троє.
Ваші знання, які ви отримали, ваша подальша робота, ваш подальший бізнес, ваше волонтерство, ваша служба в ЗСУ – це все те, що допоможе нам з'їсти того людожера, який знаходиться на північний схід від нашої держави. Перемоги нам!
Серед магістрів Луцького національного технічного університету чимало тих, хто працює в державних структурах.
У нас є представник Держекоінспекції, який відвчився 5,5 років на екології, здобув магістр і бакалавра теж. Тепер працює в Держекоінспекції.
Подобається. Роботи багато, працюємо.
Є серед цих людей багато й тих, хто має не одну закінчену вищу освіту.
Це моя друга вища освіта. Перша <clears throat> моя освіта – це політологія, але я дуже хотіла отримати цей диплом для подальшої своєї роботи.
У студенти записувались і викладачі.
Мав заняття в бакалавраті, так, але відвідував, так як всі студенти, заняття в навчальному закладі, в нашому ЛНТУ.
Магістратура потрібна була викладачеві не лише для підвищення кваліфікації, а й для кращого розуміння студентів.
Інші емоції, інші відчуття, інше навіть сприйняття інформації, і ти це використав для свого вдосконалення, для покращення в майбутньому своїх навиків викладацьких навіть.
Символічно, як знак про закінчення студентського життя, кожен магістр сьогодні підкинув свою шапку вгору. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Різав собі руку просто у відділі поліції під час слідчих дій. Луцький юрист Володимир Поха поділився історією про те, чим для нього обернувся його похід до правоохоронців. У чому підозрюють чоловіка, з яких причин він взявся за ніж і як реагують правоохоронці. Дивіться у матеріалі нашої журналістки Анни Кравчук.
Хотів порізати собі вени на знак протесту проти дій поліції. Відео з таким інцидентом з'явилося у соцмережах. Нівечив себе луцький юрист Володимир Поха. Ми з'ясували, що цей інцидент всього лиш фрагмент більшої історії, пов'язаної із розслідуванням справи про незаконне зберігання зброї. Поліція каже, що під час обшуку у Володимира кілька місяців перед цим вилучили пістолет, пістолет-кулемет, гранати та набої.
Це домоволодіння, воно знаходиться у моїй власності, і я там розміщаю гостей, крім того, і переселенців розміщаю. У мене за останній час там було більше 10 людей, відповідно, і я навіть не всіх прізвища знаю.
Це розслідування і привело Володимира того дня у відділок поліції. Слідчий заявив, мусять взяти в нього ротовий мазок для експертизи.
Розпочинається проведення слідчої дії, саме відібрання зразків для проведення експертизи.
Чому ж Поха став протестувати? Нам він пояснює, поліцейські практично заманили його обманом.
Мене під приводом допиту Так би мовити, заманили працівники поліції міськвідділ, допит провели, слідчий виходить, заходить 8 працівників, мене затиснули в куток. От. І навіть попри те, що і я, і мій захисник заявляли, що про права людини, про честь і гідність, про конституційне право, щоб якось захистити себе, у мене не було жодного іншого варіанту, як вчинити спробу вкоротити собі віку.
Ось цей момент зафіксований камерами у приміщенні відділку. На кадрах видно, як чоловік за столом у правому нижньому кутку тримає в руках гострий предмет. Потім він встає і прикладає його до руки. Далі піднімає руку і двічі черкає себе по венах. І ось теж він, знімає адвокат Володимира Похи.
Забирай, забирай, забирай нож. Забирай ножа. Все, виводьте. Заламуйте руку. Виводьте далі від комп'ютера. Виводьте далі від комп'ютера, щоб не побив комп'ютер.
Знімайте, Веніамін, знімай.
Виводьте, застосовуйте кайданки.
Після інциденту пройшло більше місяця. Шрам на руці Похи таки лишився.
Можу, звісно. Так, зажило 4 шва мені накладали, і я взагалі наші правоохоронні органи повернулися навіть гірше, ніж в часи Януковича.
Поха називає те, що відбулося, свавіллям поліції. Поліція ж запевняє, що усе законно.
Він перейшов в підрозділ поліції зі своїм захисником. Відповідно, вони були в установленому законом порядку поінформовані, чого їм потрібно прийти саме на цю одну зі слідчих дій.
Поліцейські кажуть, Поха заздалегідь задумав здійняти ґвалт у відділку поліції, саме тому й приніс з собою гострий предмет.
Ну, це в мене був такий ножик, я відкривав березовий сік, навіть банку зберіг, правда, там вже він той сік поцвів. Я його ковернув, він в мене зламався. Я його кинув в сумку. Мені працівники поліції задавали це питання, я їм пояснював, що якби в мене в руках була ручка, я б себе ручкою ранив би.
Чи мали право поліцейські силою лізти до рота підозрюваного?
Я буду змушений за участю інших працівників поліції, які залучив до проведення слідчої дії, застосувати заходи фізичного впливу аж до застосування спецзасобів.
При цьому поліція посилається на закон. У разі відмови особи добровільно надати біологічні зразки, слідчий, суддя, суд має право дозволити слідчому чи прокурору здійснити відбирання біологічних зразків примусово.
У коментарі 12 каналу слідчий пояснив, брали ротовий мазок, бо це найпростіше.
А для проведення молекулярно-генетичної експертизи треба будь-який біологічний матеріал – слина, кров, сперма і тому подібне. В даному випадку найбільш простим і найбільш гуманним є саме відібрання букального епітелію, оскільки якщо особа добровільно погоджується, відкрив рот, помазали тампончиком і все.
Слідчим важливо знати, чи є на знайденій зброї, від якої відхрещується Володимир Поха, зразки його ДНК.
Розслідування триває і справа розглядається в суді. Він незаконно зберігав в себе цілий арсенал зброї, походження якої пояснити не міг. Він ніякий не військовий, не повертався з зони бойових дій. Ну, відповідно, за це є покарання.
Тим часом Володимир Поха поскаржився на незаконне застосування сили поліцейськими у Державне бюро розслідувань. 12 канал стежитиме за розвитком теми. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Українські вареники, пельмені і зрази тепер їдять у Сполучених Штатах. Добре знана мережа напівфабрикатів, створена в Луцьку, відкрила перший магазин у Філадельфії. Аби задовольнити апетит американців, щоденно там ліплять до 100 кілограмів вареників. Про те, як бухгалтерка з України відкрила у Штатах власну справу, наскільки вигідно і головне, чи заходить іноземцям їжа, яка є в морозилці кожного українця, дізнавалась Анастасія Качина.
Луцька Галя Балувана тепер є в США. Перший фірмовий магазин вже місяць працює у Філадельфії. Відкрила його бухгалтерка за освітою, українка, яку теж, до речі, звати Галя. Галина Якубець вже багато років живе в Сполучених Штатах. Ми ж спілкуємось з нею через інтернет. У неї ранок, у нас вечір. Галина каже, що заморожені українські вареники просто ідеальне рішення для швидкого ритму життя американців.
В такому темпі життя, як особливо за кордоном, що дуже не вистачає такого, як напівфабрикатів, що може собі чоловік чи жінка закинути в морозилку і в свій вільний час собі там розігріти.
У вересні жінка уклала угоду з власником мережі Галя Балувана і отримала право відкрити у себе магазин. Має він назву «Мультикук». Таку ж назву носять усі магазини цієї мережі за кордоном. Це та ж Галя Балувана, просто назва адаптована для іноземного споживача. Галина швидко знайшла площу для свого магазину, набрала команду. Нині тут вареники і пельмені ліплять 9 українок.
Всі українці, тому що, здається, всі вміють ліпити і пельмені, і вареники, але чомусь так складається, що українська жінка, в неї це виходить вправно і швидко, і вміло.
Меню загалом складає до 80 позицій – вареники, пельмені, сирники, млинці, деруни, зрази, голубці та інші напівфабрикати. Серед покупців як українці, яким знайома кухня Галі Балуваної, так і американці, яким заморожена саме домашня їжа щось геть нове.
Заходив вчора хлопчина, такий молодий американець, він каже, що це все домашня робота, це все ручна робота, вони трошки такі Ну, далекі від цього, що це можна все робити руками.
Філадельфія – місто велике, і тамтешні цінують свій час, каже Галина. Закупляються відразу на тиждень.
Асортимент великих вареників різних видів. Оцим вишня, лохина, капуста, ну багато великий цікавий асортимент, пельмені кольорові, пельмені три м'яса, що людям заходить. І люди починають повертатися, і знов купують, і хвалять, що дуже смачно, і повертаються.
Аби задовольнити апетит американців у Філадельфії, щоденно в мультикук мусять наліпити не менше 100 кілограмів вареників.
Вишня йде, це топ. <laughs> Вишня. Та, вареники з вишенькою, потім капуста, ну всі позиції вареники всі йдуть, не можу. Ну картопля, картопля є картопля, але так всі. Картопля гриби, картопля сир, і солоний сир, ну багато різних, це, всі варенички розходяться. Так. Не встигають наліплювати дівчата.
Аби наліплені вареники і пельмені в Америці були точно такими ж, як ліплять в Україні, представники магазину з Філадельфії приїжджали на навчання в Луцьк. Саме на цій кухні впродовж 6 днів кухарі вчать партнерів з-за кордону рецептурі та техніці приготування страв з меню Галі Балуваної.
Навчання проводимо по основному пусковому меню і так само ознайомлюємо партнерів з обладнанням, яке їм потрібно буде на перспективу докуповувати, щоб розвивати цей бізнес, адаптовувати. І тут показуємо повністю весь асортимент, який їм на майбутнє потрібно буде запускати.
Те, що український бренд напівфабрикатів вийшов на ринок США, за словами Володимира Матвійчука, можна назвати цілковитим ноу-хау. Тому що досі усі тренди на ринки країн Європи України йшли саме з Америки.
А наш тренд, якого немає в Америці, це відкрита кухня, це домашня їжа, це ресторанна їжа, це соуси, це крафтове морозиво. От конкретно ми виходимо на той ринок з цим продуктом. Для них на сьогоднішній день буде ноу-хау. Ви уявіть, українці роблять в Америці ноу-хау. Ну, це правді дуже круто. І те ноу-хау приносять в Америку самі українці.
США не перша країна, в яку зайшов бренд напівфабрикатів, народжений в Луцьку. Українські вареники і пельмені їдять у Польщі, Німеччині, Канаді, Чехії, Іспанії, Франції, Нідерландах, Словаччині, Швейцарії, Угорщині, Австрії, Литві, Латвії, Туреччині, Болгарії, Великій Британії, Греції, Молдові і на Кіпрі. Важливо, що Галя Балувана за кордоном пропонує іноземцям страви не лише української кухні. Бренд-шеф лучанин Юрій Хазіпов вивчає гастрономічні смаки кожної країни й адаптовує під них меню. Полякам, до прикладу, до вподоби кльоцки.
Ми зробили 5 різновидів. Хочеш пісні, хочеш там якісь шкварками, ще щось. Так що вушка там розроблені були, те, що в Польщі їдять.
Зараз в планах, от, наприклад, для Польщі ще журик зробити.
У Філадельфії, розказала нам власниця магазину Галина, люди частіше замовляють їжу з ресторанів. Для таких бренд-шеф мережі напівфабрикатів ввів у меню лінійку готових заморожених страв.
Велику лінійку зробили з супів і готових других страв, там вже поєднання, наприклад, м'ясо чи риба, соус, гарнір і такі от страви.
Невдовзі бренд-шеф візьметься розробляти особливу страву для швейцарців. Як розповів нам співзасновник мережі магазинів напівфабрикатів, зовсім скоро українські вареники, пельмені, сирники і зрази продаватимуть у місті Сіон. Як і в решті країн, франшизу придбали українці.
Всі звикли, що українці приїжджають і займаються різними грязними роботами. Ми хочемо доказати цим бізнесом, що українці – це насправді хороші бізнесмени, це люди, які не бояться ризикувати.
У Галі Балуваної серйозні наміри на 2024 рік. Володимир зізнається, мають абсолютно виважені і реальні плани до кінця року відкрити у Сполучених Штатах Америки не менше 100 магазинів. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
За рибу гроші на ЗСУ. На озері Люцимер Ковельського району під час змагань зі спортивно-любительського рибальства збирали гроші воїнам. Задонатили 15 тисяч гривень. Змагалися, хто більше витягне риби з-під льоду на території Шацького національного природного парку. За першість боролися 27 команд. Учасники – місцеві жителі та професійні рибалки. Завершили зустріч з запашною рибною юшкою. Чекає з війни аж сімох військових. Ольга Назарчук із села Ворокомле на Волині стала людиною 2023 року за версією газети «Волинь». Як повідомили у Камінь-Каширській громаді, 4 сини, зять і двоє внуків жінки захищають рубежі України від рашистських окупантів. Керівники міста та району навідалися до Ольги Назарчук, щоб вкотре висловити вдячність, повагу та підтримку матері-героїні. У Луцькому ліцеї зустрічали дорогого гостя. Приїздив прикордонник з гостинцями для однієї з учениць 9 класу. Так подякував їй за зворушливого листа, якого вона раніше передала військовим. На відео, яке знімали однокласники у 25-му ліцеї, видно, як боєць обійняв школярку.
Від імені 3-ї застави 6-го прикордонного загону. Дякую дуже. Дякую за листа.
Також прикордонник подарував український прапор, підписаний побратимами. Малюнки на уламках зброї. У Вільнюсі відкрили виставку робіт дітей з Волині «Металевий відблиск». Їх представили у Литві діти з Рожищенської громади, повідомляє видання «Район Рожище». Презентували роботи у старовинному храмі, нині українському греко-католицькому чоловічому монастирі Святої Трійці.
Одна з організаторок виставки, волонтерка та активістка Вікторія Шварцкоп, розповіла, що у дітей в Україні для творчості нетрадиційні полотна. Це уламки зброї та відстріляні тубуси. На них діти зобразили свої емоції, майбутнє та мрії. Виставку відкрили урочистим виконанням гімну України. Представникам литовської влади та друзям України в Литві подарували незвичайні картини. Їх написали на плитах із бронежилета українського захисника юні художники з Рожищенського будинку дитячої творчості. На пластинах видно сліди від куль. Їх привезли з Авдіївки, де український захисник отримав поранення. І новиною про творчість з присмаком війни завершимо цей випуск. Журналісти 12-го продовжують працювати над цікавими темами і у наступних випусках про них обов'язково розкажемо. Ну, якщо ви раптом пропустили цей випуск або ж маєте бажання переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. І не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими отримувати новини нашого краю. Дякую за увагу. Нехай хороших новин стає більше.